Я завжди був проти того, щоб жінка працювала, щоб вона ходила на роботу. Хай працює, да, ну тільки в себе, на себе, там щось в'яже, щось, ну якби в своєму хобі, щоб вона заробляла. Або щоб вона заробляла гроші, які приходять не так важко, щоб вона могла бути ну, зайнята тоді, коли їй удобно, знаєш. коли їй хочеться поспати днем, щоб вона могла поспати днем, щоб вона могла спокійно їсти приготувати, щоб вона могла, е заробляючи гроші, щоб вона могла. Е Займатися, знаєш? Тобто, щоб вона не ходила за прилавок, щоб жінка не стояла десь. От їдеш по городу, дивишся, метуть дорожні роботи, да? в, оранжевих... Руба... в оранжевих жилетках жінки. Заїхав на заправку зранку, да? три дівчини стоять на касах. Всі, Всі такі Добрий день, добрий день, а відворачується в сторону там, до Сікіпіра і в глазах видно, що тоска така. Особливо зараз дуже видно, друзі. Як... Як жінкам важко. Що жінкам ну нереально тяжело, тому що дуже дуже багато всього гімора, який создали ми, мужики, впало на плечі наших жінок. І я не просто підлизуюсь там, друзі, блін, не вздумайте цю херню думати, що я там зараз це розказую, щоб там е, жінки мені лайків настало. Я просто сьогодні говорю про такі речі, в яких про які завжди говорив Джек Ма. Джек Ма — це е, співзасновник Аліекспрес. Якщо ви слідкуєте за цією персоною, то ви зрозумієте, що він говорить дуже часто серйозні речі. Він завжди казав, що найкращий працівник, найкращий найвідповідальніший працівник це людина, це жінка, у якої є діти, і яка, вона, і яка працює заради грошей, щоб обезпечити цих дітей. Це жінщина може бути і замужня, і незамужня. І він сказав ще такі речі: що наша задача чоловіків. Дати їм інструменти в руки, такі, від яких вони зможуть заробляти гроші, не ходячи на виробництво, не ходячи на роботу, які зможуть е, бути самозайнятими, знаєш, щоб вона робила те, що їй по приколу, то, що їй подобається, те, що їй важно, і щоб це приносило гроші. Е, це непростий момент, чого? Тому що системі це не вигодно. Системі вигодно, щоб ми були однаковими. Вони кричать 50 на 50. І я скажу вам так, друзі, вони цього добиваються, вони побіждають цю штуку охорона жінки, в поліцію патрульну вже жінки, дівчата з 18 років, після школи шурують найкраща охорона в АТБ Ребята, просипаємося, жінки У нас є підприємство, яке ви можете строити паралельно сьогодні з своєю роботою і почати і за 3, 5, 6, 10 місяців вийти на такий самий доход, який у вас є офіційно Ви будете, матимете ФОП ми вам покажемо, як це робиться. Ми вас зведемо з жінками, у яких це виходить, і у вас буде все перфектно. Подумайте над тим, що я сказав. Всього найкращого, бережіть себе, миру нам та добра.